Друзі, зараз всі говорять, що з 1 січня 2026 року скасовується пільговий режим для електромобілів. Тут можете поставити на паузу і почитати цю статтю. Значить, приблизно на 20-30% очікується підвищаться ціни на електромобілі. Як це вплине на ціну, бачите? Ніби підвищаться ціни. Але давайте ми все-таки зараз, середина грудня, подивимося на еталонний автомобіль. Не побоюсь цього слова, еталонний автомобіль Tesla Model S, від якого можуть стартувати, так би мовити, різні напрямки руху ціни. Отже, Tesla Model S, 1150 пропозицій. Дивимося. Нижча сама ціна, середина грудня, підкреслюємо, але що була на номерах і їздила. Дивимося. Зараз поставлю на паузу, щоб час не тратити. Ось подивіться, будь ласка, 8400 Model S 2014 року. У Львові, але тут не включається одна маленька передачка. Каже, що простояло, чуть-чуть розрядилося. Почитайте, будь ласка, поставте на паузу. Ну, каже, тут дрібниці ремонту і ваша машина. Це 8400. І ось повністю на номерах, не бита, так би мовити, не крашена. Подивіться, яка гарна машинка. 9200. 9200, подивіться, будь ласка. Вона повністю розмитнена, з документом, готова до постановки на облік. Заряджається до 150 кілометрів. Отже, друзі, гляньте, 9200. Тепер ми подивимося, яка буде ціна через буквально 2, 3, 4 тижні. Ось ще за 9300 є гарна машинка. Працює. Тобто ціна пробита в 10 тисяч, зараз підходить до 9 тисяч. Отже, що вони нам обіцяють, ці наші, так би мовити, зі статті? Вони кажуть, що на 20-30% виросте ціна. Тобто ця машинка мала коштувати, наприклад, має коштувати через 2-3 тижні не 9200, а приблизно на 20%, це на 2000 більше, плюс-мінус, тобто 11 тисяч. Отже, ми глянемо, чи ці ціни піднімуться на тисячу, на 2000 вище з січня місяця. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, будемо проводити аналіз різних автомобілів по цінам.